Наше завдання – повірити, що Він воскрес, і сказати це іншим. Роздуми над Словом Божим на четвер у Великодній октаві. Того часу учні Ісуса розповіли про те, що сталося в дорозі, та як вони розпізнали Його в ламанні хліба. Коли вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і каже їм: «Мир вам!» Та, злякавшись, охоплені жахом, вони думали, що бачать духа. А Він сказав їм: «Чому ви збентежені? Чому сумніви постають у ваших серцях? Гляньте на мої руки і на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене і подивіться, що дух тіла й костей не має, так як я, як бачите, їх маю». Сказавши це, він показав їм руки та ноги. А як вони ще не вірили, з радості і дивувалися, він сказав їм: «Чи маєте тут щось з їжі?» Вони подали йому частину печеної риби. Тож, взявши, він їв перед ними. І промовив до них: «Це мої слова, які я сказав вам, коли ще був з вами, що потрібно, аби збулося все написане про мене в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах». Тоді відкрив їхній розум, щоби розуміли Писання. І він сказав їм: «Так написано: Христос мав постраждати та воскреснути з мертвих на третій день, і що мало проповідуватися в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами, почавши з Єрусалима. Ви ж є свідками цього. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей немає». Сьогоднішнє Євангеліє показує, сучасники Ісуса дуже добре розуміли, що померлий може явитися в постаті духа. Знали, що смерть – це відділення безсмертної душі від смертного тіла. Смерть, розриваючи спільність матеріального тіла з духовною душею людини, руйнує цілісність людини при самих джерелах людської природи, яка, згідно з Томою Аквінським, є спільнотою, з'єднанням безсмертної душі з матеріальним тілом.
Ісус об'являється своїм учням у повноті людської природи, має матеріальне тіло. Щоправда, це тіло вже прославлене, перемінене, позбавлене наслідків первородного гріха. Воно більше не може страждати, хворіти, вмирати. Учні не вірять, що Ісус живий, тому Він робить те, що може їх переконати, дозволяє їм торкнутися себе, їсть перед ними. Врешті вони переконуються – Він має справжнє тіло, отже, Він воскрес, Він живе. Ісус показує себе живим, щоб учні були свідками Його воскресіння. Завдання учнів Ісуса Христа – зустрітися з воскреслим Христом і свідчити про Нього всім своїм життям, щоби невіруючі, повіривши їхньому свідченню, самі ставали Його учнями через акт покаяння і прийняття Ісуса. Таке свідчення учня Христа про Його відкупительні страсті, смерть і воскресіння ми називаємо керигмою. І керигма завжди має бути присутня в житті християнина. Віра в те, що Христос воскрес, що Він живий, аби наприкінці існування цього світу ми воскресли й жили з Ним. Хоча ми ще не отримали усієї повноти плодів Воскресіння Христа, тобто ми ще помираємо, страждаємо, зазнаємо хвороб і старості, проте вже тепер можемо пізнавати переміни нашого духа в таїнстві покаяння, коли Господь наново робить нас здатними служити Його Отцеві з радістю і в любові. Для нас це духовне відродження серця в таїнстві покаяння є передсмаком остаточного воскресіння для Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.